Добренького дня. От дивіться, як підійшов час, починає муасон і колір набирати, і величину. Бачите? Це значить, час його підійшов. Раніше нічого не може бути. Он тут, дивіться, слідуюча. Помаленьку, помаленьку, я думаю, вони всі дозріють. Бачите, на дворі сонечко появилося. Все буде добренько. Он теж, дивіться, бачите? Все буде добре. Бачите, набирають величину і набирають колір. Отакий муасончик. І в кого теж така сама проблема. Це не проблема, це навіть пише, що муасон дозріває. Вчора якась жіночка мене так критикнула. <laughs> Мене ж всі нові саджанці, люди, люди добрі, я ж їх посадила. Оці посадила, наприклад, оці, оцьому. О, отаких чотири. Я посадила в квітні місяці. У відрах і оцей у відрах. Е, ці ні, ці пізніше, ці вже зовсім недавно прийшли. У відрах оцей, оцей, оці. Бачите, я їх посадила на початку травня, десь до середини. І що з них ще хотіть? Жіночка каже, щось ваші інжири не те, і муасон не такий, і кольору нема, а все буде добре. Всьому свій час. Бачите? І набирає колір. Який він такий якийсь ребристенький. Дайте ну я сюди зайду. Такі ребристенькі, бачите, робиться, бачите. Поливала, якраз поливала, руки мокрі, редиску поливала там. От, а мені ж треба все руками почіпати. Дивіться, недавно. Ух! І що робить? Ой-ой-ой. Мабуть, я його зірву. І он він дійсно, що не набрав кольору. Ну, то й що? Бо було холодно. А, гляньте, яка серединка. М-м, солодющий. Дозрівають. Вчора два вирвала. Десь отут. Ну, і там, а ну йдемо сюди. Так що тут критикувати нема за що. Гляньте, тут теж відкриваються.
А тут пообривала геть один остався, а он ще. Оцей один остався, пообривала. Учора так захотіла, прийшла з хати, позривала їх усіх. Гляньте, бачите, яка серединочка. Клас. А ну я її більше відкрию такою візьму. О, ой, упало. І то дивіться, як падає, так як хліб з маслом. Не, не замазалась, бо скоро. Так як хліб з маслом падає маслом донизу, так само впав мій інжирчик. Отако зроблю. Дивіться, бачите? В травні місяці посаджені, понав'язували. Отут я все пообривала. Бачите, тут було море їх. Ну, хто дивиться відео, то знає. Добренько, на цьому все. Скоро буду і цей куштувати. Ви гляньте, який він красунчик. М'який вже, але він вже ж повинен набрати колір. Чекаємо. Тут буде його багато. Гляньте, виноград. Я дуже задоволена за цей саджанець. Дуже. Це далмацький. Далмацький посаджений у травні. А це у квітні. Отаке, добренько. Якраз ще і вирвала одного плодика. Хоч він не окрашений, бачите? Але ж середина, бачите, яка? Така, як, як повідличко, дивіться, бачите? О. Добренько, всім гарного дня, мирного неба, здоров'я, урожаю і всього найкращого. Я вам трошки пообривала листя, бачите, скільки лежить. Отаке. Всього вам найкращенького.